Сьогодні 15 грудня 2022 року. Заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття «Пряма та зворотня лічба в межах 4. Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Дітки, сьогодні я пропоную вам прогулятись вуличками математичної країни та виконати деякі завдання. Тож приготуйтеся і будьте уважні. Ми з вами опинилися на вулиці геометричних фігур. Давайте роздивимось, які геометричні фігури живуть тут. Так, правильно, це трикутники, квадрати та круги. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а чим відрізняються ці геометричні фігури? Правильно, вони відрізняються кольором, також вони різної форми. І ще чим відрізняються? Правильно, розміром є великі фігури і маленькі геометричні фігури. Дітки, нам потрібно всі ці геометричні фігури розселити по будиночках. Як ви бачите, будиночки розташовані в два ряди. У верхньому ряду живуть фігури великі. Давайте подивимось, які фігури живуть в будиночках верхнього ряду. В першому будиночку яка фігура живе? Правильно, великий зелений трикутник. В другому будиночку верхнього ряду? Так, живе великий зелений круг. А в третьому будиночку верхнього ряду? Правильно, живе великий блакитний квадрат. А зараз давайте назвемо, які фігури живуть в будиночках нижнього ряду. В першому будиночку нижнього ряду яка фігура живе? Так, маленький червоний трикутник. У другому будиночку нижнього ряду? Правильно, маленький блакитний круг. І в третьому будиночку нижнього ряду? Правильно, маленький червоний квадрат. Діти, нам потрібно всі ці фігури розселити по їхніх домівках. Тому давайте ви будете мені допомагати. В який будиночок ми поселимо маленький червоний квадратик? Правильно, третій будиночок нижнього ряду. А маленький блакитний круг в якому будиночку він живе? Правильно, в другому будиночку нижнього ряду. А зараз ми поселимо великий блакитний квадрат. В який будиночок? Так, в третій будиночок верхнього ряду.
Червоний маленький трикутник. Правильно, перший будиночок нижнього ряду. А зараз великий зелений круг. Другий будиночок верхнього ряду. Молодці. В якому будиночку живуть великі трикутники зелені? Правильно, в першому верхнього ряду. А квадрати? Так, в третьому верхнього ряду. Молодці. Маленькі червоні квадратики де живуть? В третьому будиночку нижнього ряду. А зараз ми поселимо великий зелений круг, правильно, другий будиночок. Діти, нагадайте, маленький червоний трикутник в якому будиночку живе? Правильно, в першому нижнього ряду. А великий зелений в першому верхнього ряду. І в нас залишився, так, маленький блакитний круг, який йде в свій будиночок, в другий будиночок, правильно, нижнього ряду. Подивіться, ми розселили всі фігури по своїх домівках, як гарно стало на вулиці. А ми вирушаємо далі. Наступна вулиця називається Цифрова. Діти, на цій вулиці нам потрібно розташувати цифри по порядку. Ми починаємо розташовувати цифри зліва направо, і перша цифра в цифровому ряді у нас, так, це цифра 1. Після одиниці цифра, так, викладаємо цифру 2. Яку цифру викладемо після двійки? Правильно, цифру 3. І після трійки у нас іде цифра 4. Викладаємо цифру 4. <clears throat> Давайте ще раз назвемо ці цифри. 1, 2, 3, 4. А наступна вулиця нас знайомить, верніше нагадує нам про модель доби. Давайте з вами пригадаємо, з яких частин складається доба. Що спочатку йде? Правильно, ранок, потім день, потім вечір і після вечора наступає ніч. Молодці! А зараз давайте з вами пригадаємо, що ми робимо кожної частини доби.
Вранці що ми робимо? Правильно, прокидаємось, вмиваємось, чистимо зуби, робимо зарядку, йдемо в дитячий садочок. Ранок ми позначимо блакитним кольором. Подивіться на малюнку сонечка ліворуч від будиночка. Після ранку що наступає потім? Так, наступає день. Вдень ми в садочку граємось, обідаємо. Вдень ярко, яскраво світить сонечко, день ми позначимо жовтим кольором. Сонечко знаходиться над будиночком. <clears throat> Після дня у нас наступає вечір, коли все сутініє. Ми вдома з батьками, дивимось телевізор, позначаємо вечір синім кольором. І сонечко праворуч від будиночка. Після вечора наступає ніч. Вночі ми спимо, все темно, ніч чорного кольору. Діти, якщо ми модель доби позначимо тільки кольорами, вона буде виглядати ось так. Ранок блакитного кольору, день жовтого кольору, вечір сірого і ніч чорного. А зараз я вам пропоную повернутися на вулицю Цифрову. Подивіться, циферки наші розташовані вже по порядку. До них в гості почали приходити геометричні фігури. Нам їх потрібно порахувати по порядку. Зелений круг прийшов перший, правильно. Червоний квадратик прийшов другий. Жовтий трикутник прийшов третій. І блакитний квадрат прийшов четвертий. Давайте ще раз їх порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Молодці. Малята, а зараз нам потрібно порахувати гостей цифр в зворотньому порядку, тобто починаючи з останнього. Хто у нас останній прийшов? Так, блакитний квадрат. Починаємо з четвертого. Рахуємо. Четвертий, третій, другий, перший. Молодці, малята. Діти, а зараз я вам пропоную познайомитися з зошитом. Подивіться, як він виглядає. Зверху в нього обкладинка і маленький прямокутник, на якому його підписують. Якщо зошит розгорнути, ми бачимо, що він розкреслений у клітинку.
Ну що, малята, вам сподобалось подорожувати вулицями математичного міста? Я сподіваюся, що так, і ми з вами дещо пригадали. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. До побачення!